Ми з вами вже говорили про те, що опрацювання масивів є дуже зручним саме за допомогою циклів. І дійсно, таке поєднання, як масив плюс цикл, є справжнім супергероєм, принаймні для програміста, тому що таке поєднання зберігає йому багато часу, є ефективним в опрацюванні дуже великих об'ємів даних. Основна ідея полягає в тому, що цикл – це набір дій, які повторюються до задовільнення певної умови, після чого цикл припиняє свою роботу. Цикл робить це, перебираючи лічильник. Ми знаємо, що кожен елемент масиву має адресу або індекс, яка починається з нуля і закінчується значенням length мінус 1. Індекс елементів масиву можуть слугувати значеннями цього лічильника. І отже, послідовно перебираючи індекси масиву від нуля до значення length мінус 1 у циклі, ми можемо з вами виконувати однотипові дії над кожним його елементом. Це називається прохід по масиву. І замість числа у якості індекса ми можемо використати якраз таки змінну лічильник. І виглядає це у форматі назва змінної, в якій зберігається масив. І далі замість індекса ми підставляємо змінну лічильник циклу. Давайте спробуємо опрацювати масиви, які ви бачите, за допомогою циклів. Ми маємо три масиви. Перший масив – це змінна grades. У цій зміні зберігаються дані про оцінки учнів з якогось предмету. Другий масив – це змінна speed. І в цьому масиві зберігаються дані про швидкість транспортного засобу з часом. Ви бачите, цей масив доволі довгий, хоча насправді він дуже короткий. У порівнянні з деякими іншими масивами з реального життя він надкороткий. І масив автомобілів Cars, який містить назви моделей автомобілів. Давайте згадаємо з вами, як виглядає звичайний цикл з лічильником у JavaScript. Починаємо з ключового слова for. Далі в дужках вказуємо умови роботи і зупинки циклу. Ці умови складаються з трьох частин. Перша частина – це присвоєння змінній лічильнику початкового значення. Змінна лічильник традиційно називається I або I. Скажімо, let I або let i дорівнює перше початкове значення у нас буде дорівнювати нулю, бо індекс першого елемента масиву дорівнює нулю. Ми починаємо з нього.
Нашу подорож масивом ми починаємо саме з першого елемента з індексом 0. Далі ставимо крапку з комою, і друга частина – це умова зупинки. Умова зупинки у нас досягнення останнього елемента масиву, тобто довжина масиву мінус 1. І ми вказуємо умову роботи циклу до тих пір, поки не буде задовільнена ця умова. Тож ми скажемо, що поки і менше, ніж grades length, або ми можемо сказати менше або дорівнює grades length мінус 1. Це буде те ж саме, але такий запис буде більш лаконічний, і ми залишимо його. Далі ставимо крапку з комою і далі вказуємо інкремент або декремент, збільшення або зменшення змінної лічильника на якусь величину. Ми будемо збільшувати на одиницю, тому що ми йдемо з початку масиву з нульового індекса, далі перший, другий, третій і до кінця масиву, тому ми вкажемо і плюс плюс. Це збільшення змінної і на 1. Вказуємо, позначаємо фігурні дужки, і в фігурних дужках ми запишемо тіло циклу. Давайте спочатку просто виведемо до консолі всі наші елементи, всі наші оцінки. Скажемо console.log, і далі ми вказуємо назву масиву, і у якості індекса ми передаємо змінну лічильник. І таким чином ми отримаємо з вами всі оцінки. Якщо ми вкажемо просто змінну і не у якості індекса, а в якості незалежного значення, ми отримаємо з вами числа від 0 до 14, бо починали ми з 0, закінчили ми з вами на елементі, який на одиницю менше, ніж довжина нашого масиву. Отже, ми можемо сказати console.log, далі вказати наступне. В лапках написати оцінка, і після цього зробити конкатенацію рядків, поставити плюс, операцію зліплення рядків, вказати і плюс 1, тобто порядковий номер оцінки, але такий, що починається не з нуля, а з одиниці. Далі знову поставити знак плюс, зробити ще одну конкатенацію рядків, Дві крапки, ще один плюс, ще одна конкатенація і вказати в кінці кінців назву змінної масиву з індексом, в якому ми вказуємо змінну лічильник. Тепер, якщо ми оновимося і запустимо нашу програму знову, ми отримаємо з вами такі повідомлення. Оцінка 1 – 5, оцінка 2 – 6, оцінка 3 – 9. Ми вивели з вами індекс плюс 1 для кожного елемента масиву, плюс його реальне значення. Якщо ми, як вчителі, я як вчитель, хотів би додати до оцінки кожного учня якийсь приємний бонус, скажімо, 2 бали, то тоді я зробив би наступним чином. Логічно було б припустити, що для того, щоб додати 2 бали, ми повинні пройтися по всьому масиву і до кожного елемента при кожному проході циклу додати значення 2. Давайте спробуємо це зробити. Отже, ми можемо сказати, що grades з індексом i дорівнює самому собі плюс 2. Виведемо цей масив як весь масив, як об'єкт масив до консолі. Ми отримаємо з вами не дуже приємну ситуацію, в якій деякі учні, які вже мали 12 балів, отримали 14, а ті, хто мав 11, отримали 13. І це неправильно, бо в українській системі освіти не існує таких оцінок. І тому нам треба модифікувати наш цикл, застосувавши невеличку умовну конструкцію. Для цього ми оголосимо змінну бонус, якої присвоїмо значення 2. Далі ми скажемо, якщо поточний елемент масиву буде у сумі з нашим бонусом давати число таке, що є більше 12, то ми обмежимо його 12. Будь-яке перевищення суми бонуса плюс поточної оцінки, будь-яке перевищення числа 12 ми обмежимо числом 12. Інакше ми скажемо, що наш поточний елемент масиву дорівнює самому собі плюс бонус.
Давайте перевіримо роботу цієї програми. Ми отримаємо з вами: перша оцінка була 5, стала 7, друга 6, стала 8, третя 9, стала 11, четверта 12, залишилося 12. Ну і так далі. У нас, наприклад, є четвертий елемент з кінця, він дорівнював 10, тепер він 12. Поруч 11, стало 12. Ще поруч 12, так і залишилось 12. Тепер ми можемо міняти розмір бонуса, наприклад, 5 балів, якщо така ситуація може виникнути, що якийсь вчитель хоче додати 5 балів всьому класу, він може це зробити. Тепер майже весь клас у нас відмінники, але ви бачите, що немає перевищення 12 балів. У цикла for у мові JavaScript є спеціальні записи скорочення. Один з них – це for let i in, і далі ми вказуємо змінну масива. Тобто, якщо ми опрацьовуємо оцінки, ми вказуємо цю змінну grades. Давайте видалимо цей код і подивимось, що дасть нам такий запис. Отже, ми будемо виводити з вами не значення змінної grades, а значення змінної і, значення лічильника. Ми отримаємо з вами всі індекси нашого масива від 0 до останнього, до 14. Також є запис for let i of і назва змінної масива. І такий формат виведе нам вже не індекси, а значення, актуальні значення кожного елемента масиву, починаючи з нульового індекса, з першого елемента і закінчуючи останнім. Ми можемо використати ці скорочення, переписавши наш попередній цикл, зробивши його більш лаконічним. Отже, замість цієї умови, яка записується таким дуже великою кількістю символів, ми можемо сказати for let i in grades. Це теж дасть нам індекси від нульового до останнього. І ми з вами отримаємо, якщо давайте поміняємо бонуси знов назад на 5, точніше на 2, ми з вами отримаємо аналогічну роботу до класичного запису цикла з лічильником, але, як ви бачите, такий запис є набагато більш лаконічним.
Щодо for of, який виводить не індекси до зміни і не індекси, а актуальні значення, то ми вже не можемо застосувати цикл for of для зміни певних елементів масиву за допомогою звертання до індекса. Ми можемо переписати цей цикл таким чином. Ми можемо сказати, що у нас є новий порожній масив, і це буде let, скажімо, назвемо його modified grades, як модифіковані оцінки. І це буде порожній масив. Тепер ми йдемо по масиву grades, і в зміну і ми беремо актуальні значення кожного з його елементів. Далі ця умова стає такою, що не спрацює нормально, нам треба використати метод push. Ви знайомі з ним з теми методів масивів, для того, щоб наповнити наш новий масив новими даними. Тож ми видалимо цю частину коду і скажемо, якщо наше і плюс бонус більше, ніж 12, то тоді ми, тут треба поставити дужки, то в такому випадку ми записуємо до нового масиву значення 12. Тож запишемо його. Скажемо modifiedgrades.push 12. А інакше ми запишемо до цього масиву, ми запишемо до нового масиву, до масиву modified grades, значення і, тобто поточний елемент старого масиву плюс бонус. Тепер це наш старий масив, і він, ви бачите, залишається незмінним. Тепер, якщо ми виведемо новий масив, ми отримаємо з вами масив зі змінами, з відповідними змінами. Перейдемо до другого масиву, масиву швидкостей, і підрахуємо середню швидкість, з якою рухався наш транспортний засіб. Ми скажемо for let i of speed. Ну і далі ми можемо почати з того, що виведемо наші швидкості до консолі.
Отже, ми отримали з вами значення швидкості у певний проміжок часу. Для того, щоб підрахувати середнє арифметичне, нам треба взяти суму всіх цих елементів і поділити їх на кількість. А за кількість у нас відповідає довжина, властивість довжина, властивість length. Тож таким чином ми можемо сказати, на початку ми зробимо змінну, в яку будемо складати всі значення елементів масиву. Ми можемо назвати її сума, я назву її S. І на початку вона буде дорівнювати нулю. Далі, коли ми будемо йти по масиву, ми скажемо S плюс дорівнює I. Тобто в S ми починаємо, в змінну S ми починаємо накопичувати кожен елемент масиву кожного проходу циклу. В кінці кінців, давайте спробуємо вивести це значення до консолі. Окей, ми отримали 652. Тепер залишається поділити це значення на довжину нашого масиву. Середня швидкість, з якою рухався транспортний засіб, дорівнює приблизно 18 км на годину. Видалимо все це і попрацюємо. Також видалимо масив швидкостей і попрацюємо з останнім масивом, масивом моделей машин, в якому спробуємо знайти певну модель. Отже, ми скажемо for let i of cars. Далі ми скажемо, якщо i дорівнює, давайте спробуємо знайти Toyota Corolla. То в такому випадку ми напишемо знайдено. Ми з вами отримали три Toyota Corolla, як ви бачите. Так, і дійсно в масиві у нас, якщо ми подивимось, одна, дві і три Toyota Corolla. Якщо нам треба зупинитися в той момент, коли ми вперше знайшли шукане значення, нам треба використати спеціальний оператор, який називається break.
Оператор break, безумовно, перериває роботу циклу. Давайте подивимось. Отже, у нас одне знайдено, коли знаходиться перша Toyota Corolla, наш цикл припиняє свою роботу. Оператор break спрацьовує, і ми виходимо з циклу і таким чином завершуємо роботу нашої програми.